Доброго дня, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу зробити цикл відео, в яких буду розповідати про дітей, от, допомагати людям усвідомлювати, як правильно виховувати дитину. Тому що це знання відаючих, це як берегині роду роблять, це старійшини роду передають ці знання. А зараз, на жаль, люди багато чого не розуміють і просто калічать дітей. Чому це роблю? Тому що дуже багато зараз масових звернень дітей з відсталим інтелектуальним розвитком, от, з проблемами аутизму, з просто з відсталим розвитком. І це спричиняє ряд, ряд причин. Перше, що я хочу розповісти, про те, що не можна дитину трусити в колясці. Це дуже страшно. Коли дитина плаче, значить це рефлекс. Дитина не може сказати, що їй щось тривожить. Дитина просить звернути увагу і просить допомоги своїм плачем. Коли у вас є немовлятко, його трусити не можна в колясці. Не можна зробити вібрації, тим більше не можна садити в крісла, які трусяться, вібруються. Тут і логіка в чому? Що в дитини анатомічно маленький мозок, який плаває в рідині. Тобто він ще не сформований, взагалі енергетика дитини до трьох років слабо сформована. І коли трусити цим мозком, відбуваються удари, він травмується. І дитина не те, що засипає, вона просто вимикається, втрачає свідомість. Тобто це йдуть компенсаторні явища, коли мозок намагається врятуватися, зупинити, якось захиститися від цього трусіння. Скоріш за все, на дев'яносто відсотків, що в немовлятки проблеми з газиками. І просто дитину потрібно підняти вертикально і покласти собі голівку на плече, щоб рот був зверху, попа знизу. Ось, банально, тримати всією рукою і дитина отак походити з нею, погуляти вертикально, щоб тільки не навантаження було голови на хребет, зняти це навантаження. Дитинка зригне, і все, і коліки немає. Можна так само зробити в когось в селі, на крайняк купити насіння в аптеці фенхелю, перетовкувати його, кипятити і давати краплинками цей відвар, щоб збивати поверхневий натяг шарів газу, розумієте? Трусити не можна. Це все одно, що дорослій людині в щелепу дати, щоб мозок, мозок робить бум-бум, мозок бум-бум об стінки, і людина втрачає свідомість. Те саме роблять з малою дитиною. А потім проходить час і звертаються, ось щось дитинки не так. Це одна з багатьох причин. Про таке я вам буду розповідати. Трусить не можна. Колиска – це коли повільно качається відносно землі. От. Там немає трусіння. Там мозок не скаче. Розумієте? Він просто синхронізується.
е, з простором, коливальні рухи. А оце в колясці трусіння не можна цього робити. І також беруть, не, коли дитину на руки, і дитиною отак тріпають, от вже в такому положенні на руки, і так само трусять. Що ж ви робите, люди? Ви просто калічите дитині мозок, а потім виростає аутист. І потім звертається, ой, допоможіть магічно. А як допомогти, коли там банальні фізичні травми дитини? Ставтесь до дитини нормально. Не можна трусити в колясці, не можна всадити, немовля, в крісло, яке отак трусить його, колбасить цю дитину. Бережіть дитини мозок. Він не має отак літати в голові, він має формуватися. І з раннього віку дитиною потрібно займатися. А про це я розповім далі, як прокачувати свій мозок. Бережіть своїх дітей, не трусіть ні в колясці, не трусіть на руках. Це не мотлох, щоб ним тіпати, щоб мозок не трусився в голові, не вдарявся об стінки і не створювати тиск. Якщо дитина плаче, розберіться в причині, значить на це є або голодна, або відрижка. Не можна трусити. Бережіть е, наш генофонд, створюйте розумних українців, не калічте. Слава Україні, слава нашим родам!